Це перше, що потрібно робити пересічному споживачеві, це дійсно пересвідчитися в тому, що купюра відповідає вимогам нормативних актів, так, щоб не створювати зайвий собі клопіт в тому випадку, коли купюра дійсно зношена, бо таке теж трапляється, і на це треба спокійно реагувати. Якщо ми дійсно переконані, що відбуваються, ну, дії обмінного пункту або банку, вони не відповідають вимогам цього положення, то відповідним питанням займається Національний банк, тому що Національний банк, він є організацією, яка ліцензує діяльність банків і обмінних організацій, які створюють обмінні пункти для обміну валюти. Тому притягувати до відповідальності у вигляді дотримання, ну, контролю дотримання ліцензійних умов має в цьому випадку Нацбанк. Звернутися можна на гарячу лінію, можна письмово, можна через інтернет в виді електронного документу, як зручніше. Якщо споживач має бажання, ну, відповідним чином діяти. Поліція, на мою думку, ну, вона не має жодного відношення до валютного ринку і його не контролює. Тому мені здається, що це не питання, яким має займатися поліція. В такому випадку скаргу має розглядати Національний банк України. Але знову ж таки, споживач не позбавлений права звернутися до іншої фінансової установи. Тобто, ну, якщо десь відмовили, це не потрібно обмежуватися послугами виключно цієї фінансової установи. Найзручніше звернутися до іншої, і я впевнений, що, володіючи знаннями про дійсний стан купюри і вимоги законодавства, дуже легко буде знайти мову з працівниками іншої установи без зайвих нервів, здати ці купюри і отримати на ринкових умовах.